Пілінг-подушечки для шкіри обличчя серії Anew, рівна текстура і тон. Вони ідеально підходять для тих, у кого є деякі недоліки шкіри, як плями, нерівний тон, сліди висипань, жовтизна, тьмяність, пігментація. І до складу входять біотикс-комплекс, він містить і пребіотики, і постбіотики, а також гліколову та саліцилову кислоту, що й сприяє відлущенню та оновленню поверхні шкіри. У мене є пігментація на щічках, тому я і взяла для себе ці пілінг-подушечки. Зверніть увагу, з одного боку ребриста така сторона, так, оцею ребристою стороною треба саме круговими рухами протирати шкіру обличчя. Але не трогаємо шкіру навколо очей, бо вона дуже ніжна, а подушечки промочені кислотою. Тож ви можете самі для себе оприділити, коли вранці чи ввечері використовувати подушечки. Головне, засіб не змиваємо і покриваємо або сироваткою, або просто доглядовим кремом. Також пам'ятайте, що гідрокислоти, які є у засобі, підвищують чутливість шкіри до сонячного випромінювання. Тож бажано ще і покрити сонцезахисним кремом. Тож користуйтеся та будьте красиві, хай ваша шкіра оновиться.